Вас вітає інтернет-магазин ARKI. Зараз на цьому відео ми зробимо відеоогляд на фрезер MARATHON Champion Cube на 40 тисяч обертів. Можемо одразу сказати, це в нас оригінальний фрезер. Тут є відзнака сертифікації в Україні. Зараз ми його розпакуємо. Так, це у нас наповнювач. Так, це у нас йде інструкція на англійській мові і також інструкція на українській мові. Також йде гарантійний талон. Гарантія йде на 24 місяці на сам блок і на 12 місяців на ручку. Так, тут далі у нас йде сам юніт. Це юніт. Можете бачити наклейку, написано "зроблено в Кореї, SAEYANG". Так, до цього юніта йдуть такі тримачі. Вони спеціально, це тримачі для ручки, вони спеціально вставляються ось сюди і вставляється сюди ручка. Також тримач для ручки є ще такий у вигляді силіконового. Він кладеться біля юніта і можна класти ручку іменно на цей силіконовий тримач. Далі в комплекті йде педаль і ручка фрезера. Ручка фрезера, вона є оригінальна, зроблена в Кореї. До ручки спеціально йдуть в комплекті ключі, для того, щоб можна було її відкрити і почистити. Цей фрезер дуже добре себе зарекомендував у нас в Україні, а також на власному досвіді ми з ним добре попрацювали. Вже у нас непреривний досвід з ним є десь біля 8 років, тому ми з гордістю можемо його рекомендувати. Щоб замовити собі такий гарний фрезер, заходьте до нас на сайт akri.com.ua та замовляйте.